А ви чули, що нас на українську переклали?
What was that? The wind or it's raining? The AC unit.
Так, Double Dribble наче канал називається.
AC. Because it was snowing a little bit today, right?
Нарешті, нарешті, дуже приємно. Так, в того каналу менше 5000 підписників. Ну, якщо людям цікаво, нехай підписуються, лайки ставлять.
I live in Dallas. They say in Texas, if you like the weather, come back tomorrow.
Так, але, Леброне, постав, будь ласка, келих, а ти зараз вип'єш і почнеш знову.
It's true.
Пам'ятаєте, як в Майамі було?
It's going to be totally different tomorrow.
Окей, Mind the Game з Лукою Дончичем, Леброном Джеймсом та Стівом Нешем. Частина номер 2 в озвучці від кінокомпанії Double Dribble. Let's fucking go. А знаєте, що характеризує сьогодення?
Is that it's an arms race.
Це те, що начебто серед молоді відбувається якась гонка озброєнь.
My kid's got to get ahead. It's like we saw Tiger Woods with a perfect swing on Johnny Carson at 2 years old, and you think that every kid's got to be great,
Це як Тайгер Вудс, який на шоу Джонні Карсона в 2 роки свій феноменальний талант продемонстрував. І зараз таке відчуття, наче всі діти вже з самого юного віку мають бути ідеальними.
early. Now, I started playing at 13.
Я в 13 років грати почав в баскетбол, а в 22 потрапив в НБА.
I didn't get into the league till I was 22. Wasn't really great or a good player until like the late 20s.
І я вийшов на якийсь більш-менш високий рівень, коли мені вже під 30 було.
Bullshit.
Ну це маячня, Стіве, що ти кажеш?
Okay. But you know what I mean? Though? Like, I feel like the pressure on the parents is that your kid's got to be an early adopter.
Окей, але зараз є тиск на батьків, наче їхні діти вже зі старту мають адаптуватися до високого рівня.
They got to be better early.
Але ж ми всі завжди потроху розвиваємось у своєму темпі та стаємо кращими.
But really, like, we all develop at our own rate. You can still be great. That's social media too, because you're seeing everything right now.
І соціальними мережами теж велика проблема. Ти зараз щось постійно бачиш, щось тут відбувається, щось там.
You're seeing everything over there. Like when we were growing up, our parents didn't know if this kid was had a trainer or if this kid was doing.
І коли ми були малими, наші батьки не знали, що якась інша дитина має тренера, ми всього цього не бачили просто.
You didn't really see that shit. Yes. Our parents only knew that, okay, this is, you want to play soccer?
Наші батьки знали тільки, якщо ти, наприклад, хочеш грати в сокер – вперед.
Okay, cool. You want to play football? Okay, cool.
Американський футбол – без проблем.
You want to do something else now?
Ні хочеш нічого робити взагалі, окей, розслабся.
You don't want to do it? Okay, relax. It was not like we see this kid, he's being trained 5 days a week.
Не було такого, що ми бачили пацана, який тренується 5 разів на тиждень, і батьки думають: ох, блін, якщо мій син 5 разів на тиждень не тренуватиметься, у нього нічого в цьому житті не вийде взагалі.
Oh shit, well, if my kid's not being trained 5 days a week, he's not going to make it. Right. It wasn't, we didn't see that.
Ми не бачили цього.
And now it's not the kid's journey.
І більш того, зараз стає так, що це взагалі вже не про дітей, це про батьків більше.
Right. It's the parents' journey. Whereas when you're growing up, you're thinking, Randy keeps pushing me left.
Коли я був малий і хотів навчитися, наприклад, в ліву сторону атакувати, про це знали тільки я та мій тренер.
I hate that. I'm gonna learn to go left, right? And now it's just you and him, we're in this little battle every day all summer.
Кожен день протягом літа ми над цим працювали.
Instead of it's on social media, parents are talking about it, coach, you know what I mean?
Зараз це все в інстаграмі, наче це щось неймовірне.
It's like this high performance thing. I'd love to know from you what the transition was.
Лука, я хотів би у тебе дізнатися, як ви перейшли. Ні, ось що я хочу сказати.
So you played a lot of informal basketball growing up, other sports, you're on the playground, you're outside school.
Ви багато грали в баскетбол з друзями, так, в інші види спорту, на майданчиках, на вулиці.
What was it like when you went to Madrid?
Що для тебе змінилося після переїзду в Мадрид, коли тобі було скільки, 13?
13 years old? 13. Real Madrid. Yeah. I mean, it was a difficult decision, honestly.
Так, 13 років, це, чесно кажучи, важке рішення було.
First, I didn't know the language yet.
По-перше, я мову не знав взагалі.
I know a little bit, just hello, how are you?
Ну, знав зовсім трохи на рівні «привіт, як справи».
But then nobody spoke my language.
Але словенською, звичайно, ніхто зі мною не розмовляв.
I was learning a little bit English, Slovene a little bit,
Трохи англійську ще я знав.
but it was hard.
Важко було, але тоді вся моя увага переключилася на баскетбол.
So that's basically then when almost everything moved to basketball.
Я ж до цього ще трохи футбол грав з хлопцями, так, і якими ми в одну школу ходили.
I was playing a little bit soccer because I used to go with the players that were soccer players, and we went to the same school.
Але в Мадриді такі футболісти були, що мені там не було що з ними робити, чесно кажучи, вони на іншому рівні грали.
So we used to play a little bit, but they were soccer players, so I couldn't do nothing. Sure. But it was a lot.
I think first 2-3 months I almost didn't spoke to anybody.
Багато всього на голову звалилося мені. Перші 2-3 місяці я ні з ким не розмовляв.
But that's how I learned Spanish.
Саме тому довелося швидко вивчити іспанську, я думаю.
So and after that, just it was amazing time.
І потім почався мій неймовірний час в Іспанії. Це те, що
Yeah.
It was something that changed my life for better.
змінило моє життя на краще.
How long was you there for? How long was you in Madrid for?
Скільки ти був там? 7 років.
7 years. That's amazing.
Неймовірно.
Yeah, wow.
Або
That's incredible.
6 years.
6 років, так, 6, мабуть.
6, 13 to 19.
З 13 до 19 років.
Yeah. 8, yeah. 6 years.
Неймовірні 6 років, каже Лука.
And what was the structure like in Madrid?
Як було побудовано структуру в Мадриді?
So like you go there as 13 years old, you're in a dorm, you're with a family.
Ти приїхав туди в 13 років, живеш в гуртожитку без родини.
Yeah, no, it was in the dorm.
Так, перші 3 роки я в гуртожитку прожив, але пізніше вони новий побудували комплекс.
My first 3 years, they were building a new dorm. We were in the dorm of the school.
Це шкільний гуртожиток був, ми по троє жили, там маленькі кімнати були.
So it was 3 people per room.
І знаєте, я ж іспанською не розмовляю, зі мною жив хлопець із Бразилії, здається, не пам'ятаю вже точно.
It was very small. Don't speak Spanish. Don't speak Spanish. I had a Brazilian guy, I think.
Так, з Бразилії, здається.
Can't remember.
Не пам'ятаю, чесно, з ким я жив, адже люди мінялися постійно в кімнаті.
I can't remember who I was with because you always change. But first it was school.
Тож так, спочатку при школі ми жили, а потім приїхали вже в краще місце.
So first 3 years. But then we went to nice. Then Real Madrid built his own dorm.
Реал побудував свій власний гуртожиток, там дуже круто було, ми наче в готелі жили.
It was super nice. It was like living in a hotel.
Це вже інша справа була, інший рівень.
So that was different.
And how was the day?
І як день проходив у тебе?
Like, did you go to practice, then school, or school, then practice?
Ти ходив на тренування, потім в школу чи навпаки? Як це було
What was the day like?
Yeah, it was.
влаштовано, розкажи.
We started like 7:30, something like that.
Так, ми починали десь о 7:30, о 8:30 було тренування, і потім із 9:15 до 5:30 була школа.
To 8:30 we had practice, and then from 9:15 to 5:30 was school.
З 9-ї?
9:15 to 5:30.
Yeah.
Ось чому ти такий розумний, Лука.
No wonder you're so smart.
Yeah, thank you. Appreciate that.
Дякую, дякую, дуже ціную це.
And then from 6 to 9 was practice.
Ну і потім з 6 до 9 було тренування.
So it was
В середу тренувань не було, але всі інші
6 to 9.
on Wednesday we didn't have practice, but every other day.
дні ми тренувалися, а на вихідних, в суботу та в неділю у нас були ігри.
And then Saturday, Sunday games.
Well, that's a good point because, you know, I feel like here, and you can attest this, LeBron is like, we play a lot of games.
Цікаво ще... Так, тут інакше. Леброн може це підтвердити. Тут багато матчів грають в Америці. Так, думаю, це головна відмінність, що школярі тут в США постійно грають, грають,
Yeah, explain the difference. Like, I think the AAU stuff is kind of like showcase, showcase,
Yeah,
грають, грають.
showcase,
it's all
Не
game, game, game.
showcase. Yeah.
думаю, що Реал унікальний в цьому плані.
Whereas it feels like, I mean, I don't think Real Madrid's unique in this way, that in Europe in general, you're practicing more than you're playing.
Так, мабуть, усюди в Європі, так? Там тренуються більше, ніж грають. Можеш про це трохи розповісти нам? Цікаво дізнатися.
Yeah.
Can you talk a little bit about that?
Ну, я б сказав все одно, що Реал – це унікальне місце.
Yeah, I would still say Real Madrid is unique.
Okay, no offense.
Добре, Реал Мадрид – це Реал Мадрид.
Madrid is Madrid. It's great.
Круто, ми зрозуміли, це Лука, але в Словенії, наприклад, я не думаю, що ви 5
Okay, we get it. We get it. But I think like in Slovenia, you're not playing 5 games a week.
Yeah, no, it's the same.
матчів на тиждень граєте.
I think the whole Europe is the same.
Ну так, в цьому плані там те саме, що і в Реалі, гадаю, в усій Європі, так?
We don't play that much. It's same on the weekends.
Ми граємо тільки по вихідних, 2, може й один матч.
It's only like 2, maybe only one. Yeah.
Тож ми багато тренуємося, мені це подобається, чесно кажучи, багато працювали над нашим skillset ом, десь 30-45 хвилин фундаментальних речей на тренуванні.
So it was a lot of practice, but I love practice. We had a lot of skill set first, but that was like half an hour, 45 minutes.
Fundamentals.
Yeah.
Розминаємося і потім лише граємо в баскетбол.
Skills. Just to warm up, and then we would play.
Але граємо теж трохи інакше, не так, як в Штатах грають.
We play, but that's a lot of different like exercise playing. It's not just 5 on 5, 3 on 3.
Ми граємо 5 на 5, 3 на 3, 4 на 3, 3 на 2.
It's advantage 4 on 3, 2 on 3. It's just
Різні види переваги на майданчику.
Learning to read,
Так,
yeah.
learning to react.
вас навчають читати гру, реагувати.
Like that was an emphasis in Europe.
На цьому роблять акцент в Європі, каже Стів Неш.
That's the biggest difference
Yeah.
Це найбільша різниця між юнацьким баскетболом в Європі та Америкою, додає Леброн.
between youth basketball in Europe and America is that it's the development skill, the fundamentals are not expressed.
Розвиток вмінь гравців, фундаментальні речі тут в США не так яскраво виражені. Тут просто грають, грають і знову ж таки грають в баскетбол.
It's like just play, play,
Play, just play, just play, and a lot of guys, a lot of kids are not developing their skill.
І багато хлопців за цією грою втрачають розвиток свого skillset а, вони втрачають ці фундаментальні речі.
They're not developing the fundamentals. Like he just said, there was times during practice that it was all about advantage basketball, 4 on 3, 3 on 2.
Іноді важливо на тренуванні вчитися правильно використовувати ці переваги 4 на 3, типу що Лука каже, так, 3 на 2. Якщо ти звикаєш до цього, ти краще використовуєш переваги вже в матчі, але замість того, щоб правильно читати гру, багато юних молодих гравців.
If I can create two on the ball, then I know we have a numbers advantage. Instead of reading the game that way, a lot of kids think, well, in Europe, if I have two on the ball, then I have to figure out a way how to get around this guy or split the double team.
Якщо проти мене будуть грати двоє на м'ячі, я маю розібратися, як вийти з цієї ситуації, розбити double team, я маю вміти набирати очки в таких ситуаціях.
I still have to be able to score, and that is just, it stops you from reading the game, and you can make it through trade school playing that way.
Ти маєш читати гру, каже Лука. Так, і ось ця постійна гра в баскетбол, вона просто не дозволяє тобі вчитися читати гру. Ти можеш, звичайно, отримувати ці знання, переходячи до high school, потім коледж, і деяким навіть вдається навчитися цьому вже в НБА, але щоб бути великим гравцем, щоб перетнути межу і вміти надихати тімейтів, себе, родину, саму гру надихати, бути на цій вершині.
You can make it through high school. You can make it through college. And some guys figure out a way to even make it through the NBA. But as far as to be great, to be great and transcend it and being able to inspire your teammates, inspire yourself, inspire your family, inspire the game.
Ось у цьому різниця між гравцями, які вчилися грі в Європі, і як дітей вчать тут у США.
Being able to be on that wavelength. And I think that's the kind of difference, the difference between, how they grow up in Europe teaching the game and how we teach the game here.
Чесно кажучи, тут дуже багато втрачають.
I think it's a lost art here.
It goes back a little bit to your point about this competitive, pressurized system.
Давайте трохи повернемось до системи, в якій всіх постійно змушують змагатися, показувати, наскільки ти крутий, замість того, щоб вчитися приймати правильне рішення і робити гру зрозумілішою.
It's about the kid showing how good he is instead of making the right plays, making the game simple. Something you guys have done naturally, and it's probably not all natural.
Дещо вам, хлопці, вдається робити просто від природи, але дечому ви і навчилися, звичайно.
You've learned because you had good coaching along the way to make the right play.
Ви приймаєте правильне рішення, іноді дивовижні так, але головне, що правильне рішення на майданчику.
You can make a spectacular play, but make the right play more times than not.
І коли на вас двох захисників кидають double team, і коли постійно доводиться мати з цим справу, звичайно, рішення не завжди будуть правильними.
Like they're going to put two on you guys. And if you go against the two all the time, you're not always going to have success. But if you make the right decision, like you said, you empower your teammates, you make them feel better, the game easier for yourself.
Але коли все йде як слід, ви даєте свої сили партнерам теж, і робите гру легшою для самих себе.
It feels like that's different in Europe because coaches aren't all about this kid's going to raise my profile.
В Європі, здається, все інакше. Там гравці мають не тренерський профайл покращувати, а команду кращу робити.
It's like our team going to learn to play together.
Чи відчував ти в Мадриді, Лука, що там, звичайно, хотіли розвивати Луку, але в першу чергу хотіли розвивати команду, в якій ти виступав?
Did you feel that in Madrid where it's about, of course, we want to develop Luka. We want to develop a team here who knows how to play the right way?
Так, 100%, особливо коли мені було десь 15 років, у мене був тренер, жорсткий тренер, він жорстко до мене ставився, але це стосувалося не тільки мене, від 1 до 12 гравця, він всіх чіпляв.
Yeah, definitely. Especially when I was, let's say about 15, I had a coach that was hard. It was hard on me, harder, but hard on everybody. Like from 1 to 12, he did the same thing to everybody. It wasn't like just one person.
Він одне і те саме всім казав, не тільки одній людині.
So that's really when I started to playing.
І саме тоді я почав грати, саме тоді в 15 років були мої перші тренування з першою командою Реалу, і мені дуже страшно було, я нервував, але так чи інакше ти до цього звикаєш, і я дебютував за Реал в 16 років.
When I was 15, I started my first practices with the first team. I was scared. I was nervous. But at some point you get used to it. So I debuted when I was 16. I was shaking.
Мене всього трясло тоді, досі пам'ятаю цей момент.
I still remember the moment. But
Думаю, в Європі, коли дивишся Євролігу зараз і раніше теж, це більше про команду, про Про команду роботу.
I think in Europe, like watching EuroLeague now, watching EuroLeague before, it's It's more about the team, team-wise, teamwork.
Але в НБА тут інші правила, я завжди це казав.
But it's different rules in NBA. I always said that.
І в НБА легше набирати очки, тому що тут інші правила, тут значно більше простору, більше хвилин в матчі.
When I said it's easier to score in NBA, is because it's just different rules. You have a lot of more spacing, you have more minutes.
На цілих 8 хвилин більше, будь-що може статися за цей час.
It's 8 more minutes. Anyway, you have in 8 minutes. So it's just because of that.
І це має свій вплив.
Like in Europe, you get a big guy, like, for example, like Edi Tavares, he plays in Madrid.
В Європі бігмен типу Еді Тавареша, центровий, який за Реал грає, він просто стоїть в фарбі, він 2,20 зростом, важко там очки набирати, неможливо забити через нього.
He's just standing in the paint. Like he can stand in the paint. He's 220.
В НБА це не працює, тому що тут є правило 3 секунд у захисті.
It's hard to score in the paint. It's impossible. Here you can't do that because it's 3 second violation.
Yeah. Again, I mean, the NBA is trying to make it as entertaining as possible too, right?
Знову ж таки, варто сказати, що завдання НБА зробити гру якомога більш розважальною для фанів.
So the game's slightly different where in Europe we're still maybe the roots of the game are still there.
Так, гра трохи відрізняється від європейської, але коріння гри тут все одно.
But it is like, it's an interesting point to think about the way our kids grow up learning the game, the culture around the game, that difference is really important.
Цікавий тейк ще стосовно того, як наші діти вчаться грі, опиняючись у різних культурах.
I think you see it so often, just the thought process.
Ця різниця важлива, і я так часто відчуваю різницю в цьому процесі міркування, і, на жаль, як на мене, багато сенсів закрадається в систему.
And unfortunately, I think there's something you said for that creeping into the system and the parents too, right?
І батьків теж. Батьки так сильно піклуються про своїх дітей зараз.
They're worried about their kids' position here.
Я теж до цього свою частку доклав.
Let me make a comment that I have to take some, I have to part of this too, but my generation of parents, being 51 now, the last kind of 20, 25 years of parenting, we've been all over our kids, trying to protect them.
Але моє покоління батьків, мені зараз 51 рік. Останні 20-25 років батьківства ми були прищеплені до наших дітей. Від усього їх захищаємо. Ти тільки що сказав, що тренер з вас три шкури спускав.
You just mentioned you had a coach that was all over you.
Мій шкільний тренер, тренер у коледжі, всі мої тренери були такі самі.
My high school coach, college coach, all my coaches were all over me.
Mm-hmm.
Твій, Леброне, тренер у high school був такий самий.
Your high school coach was on you.
Він
Like, he's not putting
Mm-hmm.
взагалі не забивав, коли на майданчику приймалося відверто слабкі рішення.
up with poor decisions, not playing the right way.
Зараз із цим так важко все через комерціалізацію в першу чергу.
That has become so hard nowadays because the commercialization.
Пацанів є тренер зі скілів, тренер командний, звичайно, і не виникає відчуття, що якщо тренер втратить тебе, це суттєво позначиться на його бізнесі.
So whether it's a skills trainer, an AAU coach, you don't feel one, that your business can suffer losing the kid.
Не так часто
Mm-hmm.
So you always, there's not, it's not as frequent that we're going to tell a kid the truth and be tough on them all the time because
дітям кажуть правду, і не так часто бувають жорсткими із ними.
Yeah, because they're probably
they'll leave.
Так, адже ці тренери не хвилюються, що
gonna leave. <laughs>
And in college too,
малий піде з команди. В
Oh, yeah, for sure.
right? And now
They'll leave.
коледжі те саме
for money,
Right.
відбувається, це все через гроші.
get on the street for a few more bucks.
It's different. But at some point, I think you need that.
Так, але дітям потрібна ця жорсткість, каже Лука.
You got to have it. Or I'll say it's a disservice to our kids because we have to let them suffer and struggle, right?
Звичайно, і мені здається, ця ведмежа послуга для дітей, адже вони мають трохи страждати, відчувати справжній напряг.
And feel that pressure that's going to make you better, not the pressure that's going to make you not love the sport.
Цей тиск робить гравця лише кращим, сильнішим, це не той тиск, який змусить тебе розлюбити спорт.
Yeah. I've never got involved with my kids' coaches.
Я ніколи не ліз до тренерів моїх синів.
That's for them.
From Bronny growing up to where he is now and Bryce, on his way to Tucson, to Arizona.
Допоки Броні зростав і зараз із Брайсом те саме, на його шляху до Туксона в Аризоні, я ніколи не брав участі в всьому цьому.
I've never got involved. I've never went to a practice and sat through practice the whole time to see how my son was being utilized.
Я ніколи не приходив на тренування, щоб просидіти його від початку до кінця, щоб спостерігати, як поводиться з моїм сином.
I never got on the phone with the coaches.
Я ніколи не дзвонив їхнім тренерам. Є тренер, він працює з моїм сином, тренує, як він вважає за потрібне, і він відповідальний за все більш ніж кожен із гравців.
Listen, he's there to coach my son, coach him however he wants to. And I think you need to hold him accountable. I hope you hold him more accountable than any other kid here, and say what the fuck you need to say, no matter how it's being said, because it's not, sometimes it's not.
Нехай каже, що вважає за потрібне, і неважливо, як він це казатиме. Важливо уловити правильний меседж, і неважливо, як його було сказано.
If you could just take the message, and not about how he said it,
Ось це ключова історія.
Right.
just The message out of it.
Адже все це вибудовує характер гравців, і думаю, це одна з причин, чому зараз ці молоді хлопці там, де вони є, на їхніх етапах кар'єри і в житті теж.
I think that builds character as well, and I think it's part of the reason why they are where they are at their stages in their lives.
Поводитися із дітьми, як вони наче з цукру зроблені, і так наче вони щось особливо неймовірне в цьому світі, не дозволяти їхнім тренерам виконувати їхню роботу, людям бути жорсткими по відношенню до них.
Babying your kid and always, thinking that your kid is this and think your kid is that, and not allowing coaches to coach them or not allowing people to be hard on them.
Це неправильно, не можна, щоб було так, що перше криве слово, і ви відразу висмикуєте дитину від цього тренера і шукаєте когось іншого.
And as soon as a coach or someone says something to them, you pull them and go somewhere else, or, as soon as someone says something bad about your kid, you're the first person to go and talk in his face.
Якщо хтось сказав вашій дитині щось неприємне, не варто накидатися на нього, на цього тренера. Ти його тренер, ти робиш свою роботу, це все.
It's like, you fucking go coach him then.
Yeah.
Like, you know?
І хлопці мають розуміти, що в житті значно більше «ні», ніж так.
It's like really life is way more no's than yes.
<laughs>
If our kids aren't used to hearing no, like how are they going to survive when they're adults, right?
Якщо наші діти не звикли чути слово «ні», як вони виживатимуть у дорослому житті?
I think that's right.
Моє покоління батьків, коли я себе в цій ситуації уявляю, так страшно стає, що у дитини щось не вийде.
As parents, my generation of parents, putting myself in this picture, we're so scared to let our kids fail, let them struggle, let them learn from that failure.
Треба дозволяти їм помучитися трохи, повчитися на своїх помилках.
Now, how do they face, moments of adversity, resilience?
Як вони проходитимуть крізь негаразди в житті.
How do they build those scars?
Треба, щоб вони набивали шишки.
So, I think all three of us were fortunate.
Всі ми, здається, проходили через це. Це був поворотний момент взагалі мого шляху, коли мій тренер в коледжі взявся за мене по-справжньому.
Like it changed, like it was pivotal in my journey that my college coach was on my ass every day.
Кожного дня мене драконив на тренуваннях.
That's what I would say the same. Yeah. And that, in particular, that coach when you were 15 was one of the main ones.
І думаю, Лука, твій тренер теж, коли тобі 15 було, один з головних людей в твоєму житті, чи не так?
Yes. Like, give me examples.
Наведи мені конкретні приклади, адже діти, мені здається, цього не розуміють і думають, та ні, ну Луку ніхто не чіпав взагалі, ніхто не кричав на нього ніколи.
Because I don't think kids today understand. Like, they're going to say, oh, I'm sure Luka's coach never yelled at him.
No, he did.
Ні-ні-ні, кричали ще пак, як кричали, і один з прикладів чвертьфінальні матчі були з Реалом, чи 1/8 фіналу, можливо.
I think one example was we were up, it was quarterfinals or round 16. We were up by like 30 at halftime, but I was bullshitting a little bit.
Ми десь тридцятку вели, вигравали перед великою перервою, я дозволив собі трохи дурня поваляти.
No.
І він як давай орати на мене, кричати на мене, до сліз мене довів.
He yelled at me. He made me cry. I'm like, At halftime? Yeah.
В великій перерві?
But I like, this coach like changed a little bit how I view basketball, like in the time.
Так, але цей тренер насправді змінив те, як я бачив гру в той час. І в той сезон, здається, ми жодного матчу не програли, виграли фінальний матч, плюс 30.
Like that year, I think we didn't lose a game. And we won the finals by 30 points.
Взагалі нікому не програвали. І, здається, ось насправді кожному потрібен цей досвід.
And just, I mean, I think everybody needs to be like a really good player.
Якщо ти хочеш стати по-справжньому гарним гравцем, тобі потрібна людина поруч, яка все без кліше тобі казатиме, особливо якщо про тренера мова.
You need the guy like that to tell you everything, especially coach. I love him for that, and he did that for me.
Я люблю його за те, що він зробив це для мене, допоміг мені.
For sure. I mean, especially you two guys come in to the NBA straight.
Якщо про вас, хлопці, говорити, ви коли в НБА прийшли, Лука, ти, вочевидь, за професійну команду прийшов, але ти ще тінейджером був, ти, Леброне, в коледжі не грав.
I mean, you coming obviously from a professional team, but as a teenager, and you guys going to college, like that experience, like was pivotal for me.
Ось цей досвід, про який ми говоримо, це ключова історія для мене теж була.
So you're lucky, right? You got a high school coach that was like, this is how you're going to play.
Тож тобі, Леброне, теж пощастило, у тебе був тренер в старшій школі, який казав тобі, як ти маєш грати.
Absolutely. I mean, he was on my ass from day one, and I had my high school coach was a college coach at Eastern Michigan at one point.
Абсолютно точно, він взявся за мене з першого дня. Мій тренер до high school взагалі-то в коледжі працював у східному Мічигані.
And so,
He knew what you were going to see.
Він знав, що ти відчуєш це.
yeah.
Так, він знав, що на мене чекає, він до цього вже тренував гравців, які вийшли на професійний рівень і грали в НБА.
So he knew, what I was going to see. He actually coached a couple pros that made it to the NBA, while he was in college.
Це коли він в коледжі працював, так, але з першого року, коли я був фрешманом, він просто як псих, який зі мною на тренуваннях поводився.
But, from day one, when I stepped foot, as a freshman, he was literally like on me.
Crazy, and like one story, Coach D was out of his mind.
Коуч Ді, яку історію про нього розповісти? Він іноді, ну, він як божевільний себе поводив, чесно, не знаю, що й сказати.
He was a lunatic. He just finally retired from coaching last year at Duquesne.
Він нарешті покінчив з цим тренерством минулого року в Дюкейні.
Finally just retired.
Нарешті відпустив цих малих.
But like, my freshman year, I made, all county, all city, all state.
І я в свій перший рік увійшов до символічних збірних країни, штату, міста. Ми жодного матчу в наш перший рік не програли з командою, виграли чемпіонат штату, я став MVP цього турніру.
We didn't lose a game my freshman year. We won the state championship. I was state championship MVP for the tournament.
І коли я прийшов на своє перше тренування під час свого другого сезону з командою, я, скажімо так, непогано себе почував, так?
And so I come in first practice my sophomore year. I'm kind of feeling myself a little bit.
Адже ми виграли все, я отримав багато уваги.
We won it all. I'm getting a little praise, whatever.
Перше тренування мого наступного сезону, що відбувається?
First day of practice my sophomore year, he kicked me out of practice.
Він вигнав мене з залу. Вигнав мене, щоб показати, хто є хто,
Just to put the marker down.
Yeah, just to put the mark. He said, he looked at me and said, best sophomore in the country, my ass.
каже Стів Неш, так, подивився на мене і сказав: найкращий гравець моєї країни – це моя дупа, пішов звідси.
Get the fuck out of here. And kicked me out of practice my sophomore year.
І вигнав мене з тренування в мій другий рік.
And I was obviously pissed off.
Я, звичайно, злий, неймовірно, був, що за
Like, what the fuck is wrong with
Why is
хрінь
you?
he picking on me?
відбувається, що зі мною не так взагалі, чого він мене вигнав?
Yeah, picking on me. But he set the tone. He set the tone for that season.
Але він задав тон для того сезону вже з першого тренування.
It's like, I'm not going to even allow you to even think about getting overly confident or having a big head coming here, because this shit is not about you.
Він не дозволив мені навіть подумати про те, щоб стати занадто впевненим у собі. Він дав зрозуміти, що ця команда не про тебе, Леброне, вона про нас, про те, що ми намагаємося побудувати тут.
It's about what we're trying to build. And he knew, like, you are the guy, but I'm not about to give you no indication that you are.
І він знав, що я особливий гравець, але він навіть натяку на це не робив. Багато речей, яким я в нього навчився насправді, я продовжую використовувати і сьогодні.
So, and I still, a lot of the things that I learned from him, I still like just use to this day, just like being held accountable and being a player's coach, being able to be coachable, and so absolutely just having that tough love,
Бути людиною, на яку можна розраховувати, бути людиною тренера, бути людиною, яку можна тренувати. Він давав мені цю любов, але це все було нелегкий процес.
Yeah.
is
He gave you a gift that day.
Це насправді подарунок для тебе був,
absolutely.
But you don't realize it in the moment.
абсолютно, каже Леброн, але ти в моменті цього ж не розумів.
Yeah, I mean, you know how many practices I've been in, we've been in, and for us to be able to remember two moments in our careers, that let you know that that shit is instilled in our brain and it played a part of who we are today, you
Ні, ну ти уявляєш, скільки тренувань в нашому житті було, а ми пам'ятаємо саме ці два моменти з наших кар'єр. Ці моменти застрягли в наших головах і відіграють роль у нашому становленні, в тому, хто ми є сьогодні.
Yeah.
know?
And unfortunately, going back to this again, like how many parents are allowing that these days?
І, на жаль, знову повертаючись до цієї теми, про яку ми говоримо, скільки батьків дозволяють цьому відбуватися сьогодні?
Yeah.
Right.
Лука, як твій батько, до речі, з тобою поводився?
That's the tough part. How was your dad with you being a great player in EuroLeague?
Ти був чудовим гравцем в Євролізі.
Like what was his part of your basketball journey?
Яким був його шлях у твоєму баскетбольному процесі?
I don't think <clears throat> he didn't get involved.
Я не можу сказати, що він занадто сильно
Like say,
There's a great lesson.
занурювався у процес.
like he said, with his kids, he don't talk to the coach.
Як Леброн вже казав на прикладі своїх дітей, він не говорив із тренерами, він був поруч завжди, щоб підтримати, але
He was just, being there to support, but didn't do much. Like
Yeah.
зайвих рухів він не робив.
what I'm saying, being involved.
That's your journey, right?
Так, це твоя подорож, це якби я, наприклад, прийшов додому, коли був малий, і сказав: тренер мене сьогодні просто задрав на тренуванні.
It's the same, like, if I went home and told my dad, coach, motherfuck me today.
Oh, he would go
Знайдіть, знайдіть цього тренера, каже Лука.
Yeah, is that my dad would have said to me, what'd you do, you little shit?
А так, але мій батько сказав би мені: ти що наробив, малий гімнюк?
<laughs> What'd you do?
Ти щось зробив точно, так?
You must have done something, right?
Ти, може, ти підеш і сам розрулиш ситуацію.
Yeah. Let you go and figure those things out, right?
Це не означає, що зараз це має бути як тоді, але такі речі, як твоя програма,
Yeah, I think it's, look, it's not like we're going to put it all back
Right.
мають допомагати
in the model, right?
Yeah, for sure.
But things like your program can help Like, just make
прогресувати крок за кроком.
I think that's awesome.
headway.
Це дуже круто, дуже круто, вважаю, каже Леброн.
I think that's awesome. Step by step, baby steps.
Step by step.
I think that's awesome.
Так, важливо робити постійний маленький вплив на свій розвиток.
Continue to just make a little influence on the way we think about it.
І я повертаюся до теми батьківства.
And I do think, I keep bringing up the parents, but I do think we have to help educate parents because a lot of them don't know.
Як на мене, дуже важливо проводити просвітницьку роботу з батьками, адже багато з них
Yeah.
You know, how would they know?
просто не знають, що правильно, а що ні.
Right? They're told, you know, you got to sign them up for this, that, you got to you know, they don't understand.
І звідки вони можуть дізнатися? Адже їм постійно розповідають, мовляв, ви маєте свого малого віддати сюди, сюди записати.
Let the kid run his own her own race.
Вони бігають за ними цілий рік, і вони не розуміють, що вони мають дозволяти своїм дітям проходити шлях самостійно, дозволяти їм самим отримувати можливість знаходити радість та жагу до процесу.
Let them figure it out, find their joy and passion on their own, all those things that are so important. I think that your program is giving us a chance, like one, like you committed money and resources through your foundation to commission a study.
Ці речі дуже важливі, і мені здається, що твоя програма, Лука, дає шанс цьому відбутися, адже вона акумулює кошти та ресурси для того, щоб зробити справжнє
Like, it's not just us three talking.
Right.
дослідження.
You know, hopefully we know a few things through our experiences, but you commissioned a study.
Ми тут трьох сидимо, ляси точимо, і я сподіваюся, що ми знаємо, про що говоримо, а ти взявся за цей
That's an amazing, amazing
I think that's dope
research. Це
commitment to the
as hell.
неймовірно.
landscape, right?
Congrats.
Вітаю, вітаю, каже
Yeah,
Congrats.
Леброн.
really, congrats.
Ви ж обидва в цьому задіяні, так?
You and him both as well, right?
I'm here to help.
Yeah, that's gonna
Here to help.
Завжди радий
be fantastic.
Yeah, we'll be calling you too.
допомогти, каже Стів Неш. Може, і ти, Леброне, підключишся?
You know, I got a couple ideas.
Ну, знаєте, у мене є пара ідей. Ну, звичайно, є.
I know you do.
Хто б сумнівався.
I know you do. I mean, you've seen it firsthand already, right?
Давайте зробимо це разом.
For sure.
Yeah. I think it's great.
For sure.
But going back to like in Europe, in Madrid, they're teaching you to play and think through the prism of a team game, making the right decisions.
Повертаючись до Європи, до Мадрида, де Лука тебе вчили грати через призму командної роботи, вчили приймати правильне рішення на майданчику.
You know, our kids are a little bit corrupted, partly by social media,
Дітей зараз трохи обманюють, багато в чому через соціальні мережі. Їм кажуть «He got bag», типу він вміє це, він вміє
that it's about his bag, he's
That's bad.
це.
got this, what can he do here, what can
You got
Що це взагалі таке?
he do there? What does this even mean?
Що це за bag такий?
Right. <laughs> Bag of tricks.
Питає Лука. Ну, типу, у тебе ціла сумка трюків за спиною.
But you know, like, think about it.
Але, хлопці, подумайте, ти, Лука, сьогодні, наприклад, забив пару неймовірних кидків.
Like, you guys both you made a couple tonight, crazy shots. You made a couple tough fadeaways tonight.
Ти, Леброн, fadeaway величезні реалізував.
But the reason you guys are great players because most of the time you can do the easy shit.
Але що робить вас великими гравцями, це те, що в більшості випадків ви можете забивати легкі кидки.
Get to the rim, finish, make your free throws, make your open threes.
Пройти під кільце, набрати очки, заробити та забити штрафні, забити вільний триочковий, step back, бум, два очки.
Okay, then you get to the step back, boom. But the game is won on making fundamental plays, not your bag, right?
Гра – це про фундаментальні речі, а не про якісь там трюки. Чи не так?
I know they don't talk about that in Europe when they're young.
Я знаю, що в Європі про це не говорять взагалі, коли малі
Yeah, I
yeah.
зростають. Ні, ніхто не говорить.
Yeah.
Я про це взагалі вперше почув, коли в Америку приїхав сюди в НБА.
Right. And when I was growing up, it wasn't talked about either.
Коли я був малий, про це теж ніхто нічого не говорив. У мене завдання було зробити якомога менше ударів для набраних очок.
The least amount of dribbles to get where you need to get to was what I grew up watching.
Angles, efficiency,
Так, це про ефективність, каже Стів Неш.
Michael Jordan wasn't out there dribbling 1,000 times, you know, to get to the spot.
Майкл Джордан не робив 1000 ударів, щоб вийти на кидкову позицію.
Get to a spot and raise.
Тримав м'яч вперед, Айзея Томас.
You know, Isaiah Thomas, as great of a handle Isaiah Thomas had, Isaiah get to a spot and raise.
Він неймовірним дріблінгом володів, але він теж не стукав м'ячем зайвий раз.
You know, all these guys that I grew up, Grant Hill, get to a spot, I'm bigger than you.
Всі ці хлопці, на яких я зростав, Грант Гілл, Біг Долф Робінсон,
You know, Big Dog Robinson, you know, I'm
straight line.
Алан Г'юстон.
bigger than you. Allan Houston, you know, all these great players, you know, that I grew up watching and admiring.
Це все великі гравці, я був у захваті від них. Вони вміли м'яч водити, повірте мені.
Penny Hardaway, yes, they could dribble the basketball, but there's no Tracy McGrady, even as great as Tracy's handle was, it was, I'm bigger than you, I'm gonna get to the spot and the least amount of dribbles.
Трейсі Макгрейді. Навіть попри те, що він вмів робити з м'ячем все, він використовував свій розмір правильно і готував кидок, роблячи мінімальну кількість ударів в пол.
Kevin Garnett, you know, it's
Кевін Гарнет.
Good footwork, get Up over top.
Good footwork, get over the top.
Так, footwork підготував атаку вперед.
If I'm bigger than you and I get you on my shoulder, I get you on my hip, I'm gonna use my size.
Якщо я більше за тебе, саджаю суперника на плече, використовую стегно, свій розмір. Я зараз постійно бачу в інтернеті, що люди пишуть: Леброн не вміє нічого, у нього цього арсеналу немає, цього бегу немає у нього.
You know, I see it all the time. It's like, you know, I'll be on social media, it's like LeBron has no bag. You sitting over here with
Як це
What is that?
LeBron has no bag, and I'm sitting like I got 50 billion points
можливо взагалі, питає Стів Неш. Леброн нічого не вміє. Той час Леброн, це я сижу
Right.
with
тут, такий хлопець, який набрав
Leading scorer of all time in the NBA, no
<laughs> no bag.
скільки там 50 мільярдів очок.
bag.
Так, рекордсмен за кількістю набраних очок в історії НБА, не вміє нічого.
It's like, it's just proves the point. Yes, just play the game the right way. And I hope that our generation, you know, our younger generation, don't get, you know, swamped by saying, okay, I need a bag, I need a bag, I need a bag.
Так, просто грайте в баскетбол правильно, хлопці. Сподіваюся, молоде покоління не буде думати тільки про фінти та кросовери. Працюйте над своєю грою, хлопці, працюйте так, щоб ви розуміли, що ви можете бути корисними для команди.
Like, you know, work on your game, know what you're going to be good at in order to help the team, and prove the next year to be a better player.
І доводьте, що в наступному році ви можете стати ще кращими гравцями.
You know, if you come in as a guy that's my offensive game is not developed, come in, you defend, you get extra possessions, you get extra rebounders for the guys.
Якщо не вдається додавати в нападі, працюйте над захистом, здобувайте для команди додаткові володіння, збирайте підбирання для партнерів і потім продовжите вдосконалювати свою гру в міжсезоння.
Okay, then next year you work on your game in the off season. It's only one or two, if you want to, three guys maximum.
Є три гравці максимум, які так чи інакше водитимуть м'яч в команді.
That's going to be handling the fucking ball anyways.
Не потрібно, щоб кожен був супердріблером якимось.
Right. We don't need you to have a bag.
Нам пощастило в Лейкерс, що у нас є я та Лука, також у нас є Остін Рівз.
Right. It's only going to be, you know, we have the luxury of having three guys, you know, us two and AR, but not many teams have three guys that's going to be handling the ball like that anyway.
Але небагато команд мають трьох гравців, які можуть виконувати цю роботу на цьому рівні, і ти можеш заробляти 200 мільйонів доларів в НБА сьогодні, якщо ти вмієш захищатися і кидати три очкові з кута.
You know, you can make $200 million in the NBA if you defend and shoot a corner three-pointer.
That's it. You're gonna play.
Так і є, і ти гратимеш в баскетбол, каже Лука.
But that's the biggest point, and I'd love to hear your perspective on this, but like all the time you're doing this that you're never, ever going to use as the levels go up, if you can just make open shots, space the floor, play smart, like you can go up a level.
І це найголовніше, мені подобається те, з якого боку ти на це дивишся. Чим більше ти використовуєш цей дріблінг, навряд чи твій рівень зростатиме. Ти можеш просто виконувати вільні кидки, розтягувати майданчик, грати розумно, і ти прогресуватимеш.
Yeah, I mean, 100%.
Так, 100% погоджуюся з тим, що Леброн сказав, додати нема чого, каже Лука, адже це
I mean, like he said, I don't have nothing more to add.
Yeah, I mean, well, but that's the thing, right?
правда повністю.
But it's true.
Так, і справа в тому, що ви, хлопці, створюєте моменти для інших ситуацій.
But the thing is, like, you know, you guys are creators. You know, in the way the game's played today, we put shooters on the floor to create space for the creator.
Те, як баскетбол грають сьогодні, ми запускаємо шутерів на майданчик для того, щоб вони створювали простір для креаторів.
Mm-hmm.
Вони таким чином роблять вас кращими, а ви робите кращими їх.
They make you better by creating space. You make them better by being a creator.
І якщо ти хвилину м'яч стукатимеш, підеш на банку відразу.
The minute one of them starts doing this, they're going out of the game. Yeah. Right? So it's interesting the way we perceive, or we allow our kids to perceive that.
Неправильно, що ми дозволяємо дітям захоплюватися цим. Не розумію, чому це на сьогодні важливіше, ніж слово тренера, ніж фундаментальні речі для командної гри.
I don't know why that has been able to have a louder voice than coaching, than fundamentals, than team play.
Right.
І що ще важливо, щоб кожен з гравців розумів свою роль на майданчику, каже Лука.
Yeah. Yeah, one important thing is, like, for guys, know your role.
Знати, що ти вмієш робити добре, і саме це й робити.
Know what you do good and do that. You know, don't do something that you're not good at.
Не треба робити те, що у тебе не дуже то й виходить. Це нікому не допоможе.
It's not gonna help.
It's an exposure.
Such an important part of winning teams is knowing your role, right?
Ключова історія у командах, які перемагають, там гравці знають свої ролі, виходити в старті і притримуватися ролі і бути корисним.
Starting your role, being able to be good at your role, right? When guys start to have the wrong perspective on their role, play outside themselves, teams go down the other way.
Коли хлопці не дуже добре свою роль розуміють і починають трохи перегравати, команда відразу йде на дно.
How do we get kids to appreciate the fundamentals rather than the highlight
Як змусити дітей цінувати фундаментальні речі замість рілзу в інстаграмі?
We have
reels, the mixtapes?
Треба вчити їх цьому.
to teach it.
Mm.
There has
Talk.
Добре сказано.
to be teach.
І, як на мене, якраз цієї освіти баскетбольної недостатньо, відповідає Стів Неш.
I think that's a great word. I think, unfortunately, there's not enough teaching.
І, до речі, ще й вчителів
It's not enough teachers.
Enough teachers.
недостатньо, каже Леброн.
Great point.
It's hard to teach if the teachers don't know what the hell they teaching.
Важко чомусь навчитися, якщо вчителі не знають взагалі, чому вони вчать.
Right. It's more about scheduling tournaments and <laughs> games and
Так, зараз більше уваги приділяється, щоб розклад заповнити турнірами та матчами.
I mean, what I learned is a lot of games
running your social
США грають
here.
a lot of games.
дуже багато матчів.
Yeah, they play a lot of games, like practice.
Нема коли вчитися, каже Лука, але так чи інакше найвеличніші гравці з Америки, тому, мабуть, тут знають, що роблять.
But in the end, like the greatest players come from America, so they're doing something right.
Well, let's talk about that for a second because you could make a case that of the top players in the league, there's got to be 5 of the top 5 to 10 are from Europe,
Давай на цьому трохи зупинимося, адже цей кейс говорить нам про те, що 5 з 10 топ-гравців НБА зараз вони з Європи.
Correct.
right?
Погоджуюсь, каже Леброн, але це зараз так.
No. Now, right? But why?
Now,
Але не раніше.
Well, why? I think what we're talking about plays a role in this.
Але чому це так зараз? Мені здається, те, про що ми говоримо тут сьогодні, відіграє неабияку роль в цих змінах в НБА.
I'll make a statement that'll probably be aggregated, and I'll be a meme for this, but America's not great at player development.
Я зараз скажу дещо, з чим ти, можливо, не погодишся і мемом ходячим стану, але мені здається, в США не дуже вміють розвивати гравців.
I'm not saying there's not great coaches
Я не кажу, що тут немає сильних тренерів, але їх недостатньо.
but not enough. I think one of the problems with America in all sports to defend America is it's too big.
І мені здається, що головна проблема Америки в усіх видах спорту – це те, що вона дуже-дуже велика.
I mean, it is.
Ну так, велика вона, каже Лука.
There's no one way, there's no one system, there's no one idea.
Немає одного єдиного шляху, єдиної системи або ідеї.
We're all competing, and I think that's allowed the commercialization
Тут всі змагаються один з
Yeah.
to kind of influence the game.
одним, що лише стає підґрунтям для збільшення комерційної складової.
That's a good point. Like think about Slovenia.
І це впливає на
It ain't getting no smaller.
<laughs> It's not getting smaller.
гру. Ну, Словенію подивіться, яка маленька країна.
Well, it might right now, but <laughs> that's another topic.
Америка теж може трохи меншою стане, але це вже зовсім інша тема для розмови.
But like Slovenia, 2 million people wins the Euro.
Але Словенія, 2 мільйони населення, виграла Євробаскет.
I mean, that's crazy to think about, right?
Це неймовірно навіть просто подумати про це, але це тому, що в цій країні було закладено фундамент.
But that's because it was fundamentals, it was team play. Like you guys, you could say, I mean, you were what, 18, 17?
Тобі скільки було тоді? 18 чи 17?
18. 18.
18. 18.
You could say, okay, well, we didn't know that Luka was Luka completely yet.
Тоді ще не було точного розуміння, що Лука стане Лукою Дончичем, якого ми сьогодні знаємо.
Maybe going to that tournament, we knew you were going to be an NBA player.
Може, він вийде на цей рівень, може буде гравцем НБА, але ми точно не знали, що він буде цим гравцем.
We didn't know you were going to be what you are. I didn't know either.
І я теж цього не знав.
I didn't know either.
But you announced yourself there in Madrid and the EuroLeague, all that stuff.
Але ти дав знати про себе ще тоді в Мадриді, ще виступаючи в Євролізі, але командна робота, знову ж таки, 2 мільйони людей в країні, це не тільки про Словенію мова.
But the teamwork, right? 2 million people, you see it all over the world. I think sometimes we forget, like, America's so big, so many opinions,
Yeah.
Америка неймовірно велика, тут
so many regions.
It's also such a pride thing too.
стільки різних думок, стільки різних регіонів.
Great point.
You know, when you live in Slovenia, you live in some of these countries that's not as big as obviously, American cities.
Це, до речі, теж і про гордість. Коли ти представляєш Словенію або одну з цих країн, які, вочевидь, не дуже великі, це викликає величезну гордість представляти свою країну, свою батьківщину.
It's a sense of pride to be able to go out there and represent your country.
А тут в США це більше про міста.
You know, everything is city-based here, you know.
І нам знадобився час, говорячи про Олімпіаду, так, повернути в команду це відчуття гордості.
And it took a while for us as far as the Olympics to get that sense of pride back, you know.
Right.
Нам надерли дупу у 2004 році на Олімпіаді, ми програли на чемпіонаті світу у 2006 році, і нам знадобився час, щоб зрозуміти, це відбувається насправді.
When we got our ass kicked <laughs> in 2004, you know, and then we lost in the World Championship in 2006. It took us time to be like, oh, like this is real.
Всі ці країни не тільки краще баскетбол почали грати, у них ще й гордість неймовірна за свою країну грати.
Like, you know, the rest of these countries not only are getting better with the game of basketball, but it's a sense of pride too, you know, and when you have that sense of pride, you have a sense Of work ethic that goes a lot longer.
І коли є це відчуття, є інше Відчуття робочої етики, всі один на одного можуть розраховувати, і кожен хоче бути там, адже всі знають, що вони представляють свою країну.
You have a sense of accountability that's a little bit longer. You have a sense of just wanting to be there, like, because you know what you're representing,
It's a great point.
На це так варто звернути увагу.
and I think a lot of that has to do with it too, because it's just cities.
Важливо, адже США – це про міста.
Yeah, it's like America, but it's like everybody talking about where you from?
Так, це Америка, але якщо ти питаєш когось звідки, ти кажуть, я з Чикаго або з Г'юстона, або з Лос-Анджелеса, ніхто не каже, я з Америки.
I'm from Chicago. I'm from Houston. I'm from LA. Yeah, no one says, yeah, everyone says the city they're from, and you got, it's country-based all over the world.
Так, всі називають своє місто. А коли ти саме країну свою представляєш на світовому рівні,
It's like, and it's a sense of pride.
Yeah.
це зовсім інше відчуття.
When you see that, like, obviously being a part of 4 USA teams to be able, and then you see that, you feel that, you actually really feel it.
Я грав за 4 збірних США, і я бачив та відчував це. Це відчувається не тільки на майданчику, ти чуєш це з трибун. Ти чуєш це, чуєш, як фани несамовито країни свої підтримують.
You feel it from not only the competition on the floor, but you feel it from the fucking chants of the fans in the crowd, how passionate
Right. The passion of the crowd.
Yeah.
Це те, як я грав до НБА, каже Лука.
it is, you know? So I think,
That's what I play every year since.
But that's an interesting point about the
До речі, цікава думка Леброна про міста, але
yeah,
cities is that you see, like, if it's not, if there's a way out, like that's a way out for a lot of American players, right?
чи можеш ти не грати за країну? Насправді багато американців можуть не грати за збірну, типу хтось інший нехай зіграє, але ти, Лука, не можеш не грати за Словенію.
Well, someone else can play. You can't not play for Slovenia, right?
Ви відчуваєте, що не можете за збірну не грати, адже ви все, що є у цієї країни.
Like you all feel like you got to play because we're all we have.
Це правда. Розкажи мені про це відчуття, про зв'язок із фанами.
Tell me about that feeling though, the connection with the fans.
Я був на прощальному матчі Горана Драгіча в Любляні, так, і там квитки за скільки?
Because I went back for Goran Dragic's retirement games sold out in like 5 minutes, 2 minutes.
За 5 або за 2 хвилини продали.
I mean, we had some great names coming, so.
У нас, до речі, ще є молоді гравці на підході.
That's true. That's true. But still, like, yeah.
Стів Неш, наприклад.
<laughs> But still, like for, you know, a country that size, like it's got to be, there's a connection.
Але все ж таки, для країни такого розміру, як Словенія, має, напевно, бути особливий зв'язок між командою та фанами.
There's a way of we have to play this way.
Ви нам потрібні, думають вболівальники.
We have to, we need all our guys.
Саме тому я завжди граю за збірну, через те, що велика гордість для мене представляти Словенію, але моя країна живе спортом, враховуючи те, наскільки ми маленькі, у нас насправді багато успішних спортсменів.
Yeah, I mean, that's why I always play. I always, because of pride, and I like to represent the country. But you see, there's my country lives for like sports. There's a lot of, for how small we are, I think we have a great sports people.
Велосипедисти, у нас стрибки на лижах з трампліна, що завгодно є.
Oh, really?
Bicyclists, we have ski jumpers, ski.
Pogacar?
Погача, що, як ви кажете це
How do you say Pogacar?
Pogacar.
по-словенськи?
Pogacar.
You were close.
Погачар.
How many Tour de France do you have?
Скільки Тур де Франції виграли словенці?
But a lot probably.
Не знаю навіть, але багато точно.
Yeah, he's won a few. You got NBA, you got soccer, you got ski jumpers, everything.
Лука, у вас є гравці НБА, футбол, лижні види, все є.
Listen, for 2 million people, it's incredible.
It's so, but that's when like the crowd is into it.
2 мільйони людей. Так, і тому люди люблять спорт в Словенії. Думаю, ми багато віддаємо нашій країні.
I think we give back a lot to our country.
І фани за це нас так підтримують.
So that's why the crowd and the people are really into sports.
it's awesome.
Вражає це, каже Леброн Джеймс.
Well, I want to salute you on this incredible, incredible Inside Youth Basketball study.
Що ж, Лука, хочу привітати тебе з цим неймовірним дослідженням, пов'язаним з дитячим баскетболом.
Thank you.
Я радий бути частиною процесу.
I'm happy to be along for the journey. I can't wait for
Let's cheers to that, man.
Давайте за це
this
Cheers to that.
келихи і піднімемо, каже Леброн
impact.
Cheers to that.
Джеймс.
Congratulations.
Here's to our youth,
Вітаю тебе, Лука.
Congratulations.
to our kids.
Thank you for having me.